Намасте! Сьогоднішня практика про розтяжку після заняття спорту або пробіжки, або просто коли вам хочеться розтягнути тіло. Поїхали. Ноги схрещуємо та нахиляємось вперед. Відчуваємо приємне витягнення в сідничках, ногах. Спину не округлюємо, не забуваємо про дихання. Та змінюємо обов'язково нашу сторону. Якщо так важко покласти ноги, ноги можуть бути просто навхрест. Робимо те, що підходить саме вам, щоб вас не викликало ніякого дискомфорту, болю та неприємних відчуттів. Так, чудово. Далі сідаємо, ноги витягуємо вперед, руки назад, міцно прижаті до килимка, спину не округлюємо, ноги нахиляємо вперед, пальчики і назад. І ще один раз. Далі робимо кругові оберти в ліву сторону та в праву сторону. Закінчили. Далі нахиляємось до наших ніг. Позиція в кожного може бути різна. Нам головне рівна спина, ми її не округлюємо. Коліна можуть бути зігнуті. Далі позиція метелика, триконасана. Спину не округлюємо. Якщо вам дуже важко зі спиною, якщо вона все-таки округлюється, можете сідати біля стіни, спину тримати рівно і продовжувати виконувати вправу. Натягнули і потримаємо трішки. Так, закінчили. Далі ноги в сторони. Також кожного індивідуально. Хто де сьогодні знаходиться. І нахиляємось до правої ноги. Нога також може бути зігнута. Вам не обов'язково розставляти ноги дуже широко, вони можуть бути і тут, і тут. Носочки дивляться вверх.
Тут у нас працює витягнення м'язів ніг та також спини. Чудово. Центр вдих і видих до лівої ноги. Так, далі ставимо пальчики наперед і нагинаємось. Нагнулись вдих, з видихом піднялися. Ще один раз. Закінчили. Далі ноги ложимо, кладемо в сторони дев'яносто градусів. Кожна нога йде дев'яносто градусів. Стараємось покласти її на підлогу за можливістю. Сідаємо на стопи. Покажу, можливо, так вам з цієї сторони. Піднімаємо руки вверх, в замочку і сідаємо в праву сторону і нахиляємось вліво. Погляд направлений вверх. Центр вдих. І з видихом міняємо сторону. І ще раз потягнулись вверх. З видихом округлюємо спину. Ще раз вдих вверх. І з видихом округлюємо. Все, наша практика на сьогодні закінчена. Сподіваюсь, вона була для вас корисною. Не забудь поставити вподобайку, написати коментар та підписатись на канал. До зустрічі! З любов'ю до себе. Намасте!